У Нікополі по вулиці Героїв Чорнобиля 138 відкрили перший дитячий соціальний корт. Його будівництво планувалось ще в 2008 році, та через кризу затягнулось. І ось нарешті корт вдалося завершити. Головне, щоб дітки росли здоровими, Щоб ми в місті не имели мерзості как наркоманія, алкоголізм, щоб приходили на наше производство екологічно чисто. Абсолютно здоровими, абсолютно і морально, і фізичні. Переді у нас плани і привести в порядок корт на нашому заводському стадіоні імені коцента Олександра Івановича. Свою підтримку відкриті корту надав і депутат облради Андрій Шипко, який сам зіграв пробний тенісний сет та оцінив якість корту. А також пообіцяв подарувати м'ячі для маленьких тенісистів. Спасибо большое за таку ініціативу, направленную на те, щоб наші діти росли сильними, здоровыми, Тому що спорт нас воспитывает, спорт делает нас, учит нас играть командно, спорт учит добиватися результатом. І головне, щоб дітки наші були здоровы. Учні 13-ї школи зможуть займатися тут безкоштовно. Це гарантовано безстроковим договором, який був підписаний Олександром Фельманом та директором 13-ї школи Ритою Горбачовою. Я искренне и горячо поздравляю вас с приобретением такой замечательной, красивой, интересной, новой площадки, как теннисный город. Мы очень благодарны Александру Сайковичу, что он уделяет внимание деткам подрастанему поколению и надеемся, что на этом городе уже воспитываются будущие и и Шарапова, и они на будут в будущем Краслагочниковой на мировом уровне. Нуватиме тенісистів, а можливо, й майбутню гордість країни на новозбудованому корті тренер вищої категорії Анатолій Нутовцев. Він пообіцяв виховати чимало здібних спортсменів. Це Мені хочеться сказати, що це буде тенісний дитячий рак. Дуже хороші умови, покриття ідеально ровно. Воно Аноприємне, що землі грають не добре, а скок – медленно. Для і дітей це дуже добре. Аналогів подібному корту в Нікополі немає. Він критий з сучасним штучним покриттям та дуже зручний для тренувань. Поряд з кортом встановлені роздягальні та душові для маленьких спортсменів. В майбутньому корт буде обнесений тентом, а територію навкруги облагородять.